двісті вісімнадцять виїздів на ліквідацію пожеж.
Пожарные не спят.
сімнадцятого квітня в Україні відзначають День працівників пожежної охорони. Наші рятувальники вважають, що це свято ветеранів служби сто один. Сьогодні у тридцять першої державної пожежно-рятувальної частини функцій більше. Це не тільки ліквідація пожеж, а й наслідків інших надзвичайних подій. Вони ліквідують наслідки аварій на дорогах, витягують транспорт із снігових заметів. Для цих та багатьох інших робіт потрібна висока кваліфікація, серйозна підготовка та відповідне технічне озброєння. Професійне свято наші рятівники щороку відзначають сімнадцятого вересня. А сьогодні, сімнадцятого квітня, ми вшановуємо всіх ветеранів, які довгі роки несли свою непросту службу і для порятунку своїх співвітчизників ризикували власним життям та здоров'ям. Старший прапорщик Микола Бурля прослужив у пожежній охороні двадцять сім років, чотири місяці та три дні. Він служив би й досі, якби не отримав травму.
Сначала потушили квартиру, а потом поехали на Комсомольский. И вот тогда обрушился на меня фронтон. И вот обрушился. И хорошо, что была беседка, и вот эти кусок вот этого фронтона, он поломался на таких маленьких кусочек вот таких. И вот эти куски, хорошо, что беседка нет, могло быть и хуже, могло быть. У меня ноги были поломаны, это было в двадцатом году, вот перед пенсией, как я, ну, в двадцатом году, тридцать первого декабря.
Ветеран пожежної охорони Іван Пєтко, який прослужив двадцять п'ять років та три місяці, згадує пожежу у п'ятиповерховому житловому будинку у центрі міста Рені неподалік морвокзалу.
Ой, значительно даже Быков, который горел, вытащили. Я временно исполняющий был начальника части, и тяжело было этот, этот пожар тушить. Люди бегали, и это самое, и чтоб не затопить людей, это тоже сложность. Вытащили где-то девять прицепов мусора, тонну металлолома, под самую крышу забито, было невозможно было тушить. Не знаю, как смотрели службы другие, что он не один год набивал себе квартиру.
У службу сто один не йдуть заради коштів. Ця робота для тих, хто готовий будь-якої хвилини дня і ночі прийти на допомогу в критичних ситуаціях і готовий до непростих випробувань.
Работал на станции, предложили мне пожарную часть. На станции работал, там получал триста-четыреста гривен. Здесь я пришел, сто рублей получал. <laughs> Потом хотел уйти, но не получилось, я продолжил дальше. Понравилось. Тушишь, бегаешь, спасаешь людей, все.
За період військового стану в Ренійській міській територіальній громаді зафіксовано дев'яносто виїздів на ліквідацію надзвичайних ситуацій та подій, двісті вісімнадцять виїздів на ліквідацію пожеж. Внаслідок цих пожеж загинуло вісім осіб та вісім осіб отримало травмування. Знищено шість споруд та вісім одиниць автотранспортної техніки. Станом на квітень дві тисячі двадцять третього року на території нашої громади виникло двадцять дві пожежі.
З них дві пожежі – це житловий сектор, е, внаслідок яких загинула одна особа та одна особа отримала травмування.
Это непростая служба. Все говорят, пожарные спят, а ну пожарные не спят.
Так, у рятувальників немає часу на відпочинок. Щоранку о восьмій заступає чергова варта. Вона приймає техніку та перевіряє пожежно-технічне обладнання. Зокрема, йде ретельна перевірка апаратів, які використовуються для роботи в задимлених приміщеннях. Вони повинні бути в бездоганному стані.
Рятувальники тридцять першої державної пожежно-рятувальної частини щоденно проводять теоретичні навчання та практичні заходи задля підвищення своєї оперативної готовності до реагування на- до надзвичайних ситуацій та пожеж.
У службі порятунку постійно, згідно з графіком, проводяться розминки, тренування, навчання при повному спорядженні, яке важить близько чотирнадцяти кілограмів. Відпрацьовуються збори за сигналом тривога, прийоми евакуації потерпілого, перенесення вантажу до сорока кілограмів, встановлення пожежних гідрантів та багато іншого. Є перелік прийомів, які відпрацьовуються щоденно, тому що ці навички мають бути доведені до автоматизму. У день, коли ми побували в тридцять першій частині, йшли навчання в димової камері, яка імітує темне задимлене приміщення.
Так, увага, ланка. Е, Основна задача для проведення сьогоднішніх занять – пошук потерпілого та виніс його на свіже повітря.
Увага! Апарати включись.
У непроглядній темряві треба вміти не просто зорієнтуватися, страхувати один одного, а й оперативно знеструмити електропостачання, виявити потерпілого та зуміти його евакуювати.
На связь, доложите обстановку. Знайшли пострадавшого. Тиск двісті дев'яносто.
Але, шановні громадяни, пам'ятаємо, що трагедії краще уникати. Для цього треба виконувати правила пожежної безпеки у будь-якому місці. Про це невтомно розповідають офіцери служби цивільного захисту.
З метою збереження навколишнього середовища закликаємо громадян Ізмаїльського району не знищувати лісові масиви, стерні, суху рослинність. Самовільне спалювання рослинності або її залишків карається законом згідно статті сімдесят сім один та накладається штраф від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів громадян. Частіше за все, причиною таких пожеж є необережне поводження з вогнем або підпал, що несе за собою знищення природних екосистем, а саме флори та фауни. Як показує статистика, за попередній квартал двадцять третього року в населених пунктах та на об'єктах, підконтрольних органам державного нагляду у сфері цивільного захисту Ізмаїльського району, зафіксовано сто сімнадцять пожеж, внаслідок яких загинуло дві особи і дві особи травмувались. Внаслідок цих пожеж, е, пошкоджено двадцять шість будинків та споруд і чотири одиниці автотранспортної техніки.
Ці пожежі завдали велику кількість збитків.
Пам'ятаємо також, шановні, що ми живемо у воєнний час. Ренійська громада, дякувати Богові, не відчула жахів війни. Про них розповів капітан служби цивільного захисту Михайло Униченко, який мешкав у Сєвєродонецьку, що на Луганщині, і бачив, що таке війна. Війна – це коли зруйновано рідне місто, коли в домівках і просто на вулицях от ворожих ракет гинуть мирні українці.
Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги та намагайтесь скоріше знайти укриття для себе та своїх близьких. Також хочемо нагадати правила пожежної безпеки під час експлуатації електрообладнання. Категорично забороняється надмірно пере-, перевантажувати мережу, залишати вімкненими електроприлади та користуватися несертифікованими або пола-, поламаними електроприладами. У разі виникнення пожежі одразу телефонуйте за номером сто один. А ці прості правила допоможуть вам зберегти своє життя та життя своїх близьких. Хочемо ще проінформувати громадян щодо дій у разі виявлення вибухонебезпечних та, е, підозрілих предметів. Якщо ви побачили підозрілий предмет, негайно відійдіть на безпечну відстань мінімум сто п'ятдесят метрів та зателефонуйте за номерами екстрених служб сто один та сто два.
Якщо ви бажаєте, щоб мешканці Ренійської громади пам'ятали про правила безпеки і знали, як працює служба порятунку, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.